Народ кричить, що перестаньте красти, просто перестаньте красти. Настільки величезний градус незадоволення несправедливістю, яка є зараз в країні, що я не розумію, як президент цього не, не помічає. Я не розумію. Його постійно дуже багато людей підставляють, і він довіряє дуже не тим людям. До речі, це було і з президентом Саакашвілі. Я не знаю, це може якась хвороба <laughs> президентів. Довіряти дуже непорядним людям. Це я бачу вже на прикладі двох президентів, з якими я не безпосередньо спілкувалася. Потрібно мати людей, які говорять правду, а не ті, хто навколо тебе створюють теплу ванну. Президенту потрібно заземлитися, приземлитися і почути простий народ. Те, що зараз пішли деякі там перевірки військкомів, деякі посадки, тільки в СІЗО поки що, це президент почав чути народ. Але народ, він, ну, за моїми спостереженнями, у нас би був вже Майдан, якщо б не війна.